В 2025 році мікробренд PHOIBOS випустили нову модель Argo, присвячену подорожі Ясона та аргонавтів за золотим руном. Було випущено 5 яскравих кольорів, кожний з котрих у бронзових корпусах. Бронза – це специфічний матеріал, котрий завжди дорожче за нержавійку, та з часом окислюється та покривається унікальним зеленим малюнком патіною, що годинникові фанати так люблять у бронзі. Це все діло можна легко відчистити, але бронзу за те зазвичай і купують. Доволі брутальні корпуси з вуглуватими формами, особливо порадували оновлені якісні ремені з каучуку з системою швидкої заміни та з дизайнерськими застібками. Це прям порадувало окремо. За свою ціну шикарні характеристики: сапфірове скло з трьома прошарками антибліку, 15 шарів швейцарської суперлюмінова, 200 метрів водозахист, керамічний безель, на борту японська механіка Citizen Miyota 9015. 45 мм діаметр і просто чудово сидять на невеликій руці 18 см в обсязі, а різні кольори дають можливість абсолютно по-різному сприймати цей годинник. Прекрасний варіант на відпочинок та теплі пори року. Я готую повноцінний огляд. Якщо цікаво подивитись, переходьте на мій канал про годинники FeelTime, там скоро все анонсую.